Тема заняття на пошуки весни з розвитку мовлення для дітей молодшого дошкільного віку. Помічник весняний до нас завітав і в коло велике зібрав друзі нас. Давайте з'єднаєм долоньки свої і радо всміхнемося. Я вам, ви мені. Доброго дня, мої милі малята! Дітки, ми з Маєю, як і завжди, раді вас вітати на нашому занятті. І пропонуємо вам сьогодні познайомитися з новою порою року. Ви готові? Тоді вперед! До нас завітав сніговичок. Він сумний, тому що закінчується зима і настає інша пора року. Ось-ось уже на порозі милозвучна, тепла пора року. А яка саме, дізнайтеся, послухавши мелодію. Дітки, яку пору року нагадує вам ця мелодія? Так, мої хороші, весну. То яка зараз пора року настала? Так, весна, молодці. Сьогодні ми здійснимо з вами мандрівку в гості до весни. Мандрівка буде і веселою, і цікавою, але не легкою, бо весна, запрошуючи нас в гості, запропонувала нам ще й випробування. Ви погоджуєтесь на таку подорож? Так? Тоді вперед. Весна для нас приготувала завдання. І перше з них нам потрібно відповісти: весна яка? Дітки, настала пора року весна. Хто мені скаже, які зміни відбулися в природі? Так, мої хороші, почало тепліше світити сонечко. Коли сонечко пригріло, сніжок почав танути. З'явилися калюжки, почали розпускатися перші весняні квіти, і все веселіше почали співати пташечки. Чи не так, дітки? Так, стало на дворі весело і гарно.
А весна нам приготувала друге завдання. Дітки, да давайте з вами всі разом покличемо сонечко, щоб воно зазирнуло до нас у віконце і світило яскравіше. Давайте я пропоную вам по цій картинці покликати сонечко. Ви готові? Тоді вперед. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Гляньте, сонечко до нас прийшло, але воно сумне чомусь. Мабуть, тому воно сумне, що в нього взимку промінчики померзли і стали зовсім маленькими. Давайте ми прикріпимо нашому сонечку промінчики, щоб воно пригріло тепліше і світило нам. Але спочатку давайте привітаємося з сонечком. Доброго ранку! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, подивіться, з'явилось сонечко з промінчиками та ще й усміхнене. Подивіться, яке воно гарне. Але раптом налетіла темна хмара, затулила сонечко і пішов дощик. А тим часом весна для нас приготувала третє завдання. Вона пропонує, щоб ми розповіли закличку «Іди, іди, дощику». Ви згодні? Тоді вперед. Починаємо. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. В полов'янім горщику, в полов'янім горщику, цебром, відром, дійницею, над нашею пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Дощику. Молодці, дітки, ви дуже гарно впоралися із завданням. Ідемо далі. Дітки, а що з'являється після теплого дощику, ви знаєте? Так, з'являється веселка. Ви подивіться, яка вона різнокольорова і гарна.
Ой ти, весно красна, принесла веселку, щоб нам день був ясний, а душа весела. Дітки, а зараз я хочу, щоб ми трішки відпочили і виконали четверте завдання весни. Ви готові? Тоді вперед. Повторюємо все за мною, що буду я вам говорити. Домовились? Тоді вперед. Небо чисте голубе. Піднімаємо ручки над голівкою. Молодці. Світить сонце золоте. А травичка молода, присідаємо. Мов зелена вода. Водимо ручками по травичці вправо, вліво, нібито ми її гладимо. А по ній пливуть кульбаби і весну ведуть. Стаємо на ніжки і ходимо. Ходимо, ходимо. Молодці. Продовжуємо заняття наше далі. Дітки, ми трішки з вами відпочили і прямуємо далі. Пригріло сонечко, пішов теплий дощик, і на галявині виросло багато весняних квітів. А які ці квіти, я вам зараз розкажу. Я найперша зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукенчину одягнуть весняну днину. Це барвінок. Із перлин разочок зелений листочок, аромат духмяний тішить ліс весняний. Так, мої хороші, це конвалія. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював, із-під пензлика розквітли, наче сонце, диво квіти. Так, мої хороші, це кульбабки. Ця квітка з'являється, як тільки тане сніг. Біленькими дзвіночками всміхається до всіх. Так, мої хороші, це підсніжники. Дітки, це перші весняні квіти. Подивіться, які вони гарні, як вони милують наше око.
Ви так гарно мене слухаєте, ви такі молодці, а ми продовжуємо далі. Дітки, а з чим же до нас приходить весна? Ось подивіться на ці картинки. Весна до нас приходить з теплим сонечком, з водичкою і співом птахів. Ми змінюємо одяг на більш легший після зими. Зайченята, всі звірята радіють весні, тому що тепло становиться. Люди починають працювати на городах, працювати в полі. Так само виходять всі комашки із своїх нірочок. І стає тепло і затишно. Весна, весна, радійте, дітки, ховайте швидше саночки, немов пташки, летіть із клітки, з кімнати, з хати у садки. А там в садках сонце, співи, в траві фіалки зацвіли, джмелі і бджілки загули, і скрізь метелики щасливі. Дітки, на цьому наше заняття підійшло до кінця. Але почекайте, я ще хочу вас дещо запитати. Дітки, про яку пору року ми говорили? Так, про весну. А що нам принесла весна? Тепло. Молодці! Ви любите весну? Так, я теж її люблю. Дітки, а вам сподобалось заняття? Дякую вам. Дітки, а ми з Маєю прощаємося з вами і говоримо вам до нових зустрічей. Бувай, мій друже!